Чекаємо вас. Так, хлопці, дорога додому була короткою чи як? Стягнулася трохи?
Нормально.
Дуже довго?
Вже
Вже як на Київщину заїхали, то вже почувствували, що довго.
Да, ну а напевно ж не довшою, ніж туди. Ні? А як думали, швидко закінчиться той конфлікт, який там? Коли призивалися, як думали, надовго чи?
Думали, що швидко все, але ж бачите, як затягнулося.
Думали, приїдемо з побєдою.
Ну що, ми естафету передали.
Да.
Я думаю, що там все наладиться і буде все добре.
Ну так і ви ж...
Через чотири місяці назад.
Конечно, піддержимо.
Так, <laughs> так і...
Піддержимо, вернемося, хлопці.
Скоро обратно. Так що.
А це ви, ви зараз, виходить, на дембель їдете, да?
Да, всі на дембель.
А є, може, у кого такі думки, щоб, може, контракт підписати знову, тут же ж не сильно то з роботою.
Ті вже хотіли, вже підписали.
Да, а ви все-таки хочете вже до мирної роботи, да?
Ну, більше до сім'ї. Можна сказати, да, більше до сім'ї, тому
Більше до сім'ї, да?
Отдихнемо вдома, там
що у кожного є дружина, діти і кожен хоче, да.
Рік відслужили, хочеться і з сім'єю, діти виросли вже, считайте, за рік. Півроку в полях знаходилися.
А там поживемо, побачимо, як буде ситуація. Надо, надо буде, опять підемо.
Всяке.
А що делать?
А якщо буде туго,
Хочеться трохи побути біля сім'ї, одним словом.
Враг прийшов на нашу країну. Надо
буде їм туго, ми все одно прийдемо на помощь. В будь-якому случае.
Так що такі діла.
Ясно. А те, що сьогодні вас будуть зустрічати так урочисто з оркестром, чекали?
Ми, ми цього чекаємо.
Чекаєте, да?
Трохи да.
Ми не ожидали.
Приємно і здивовані.
Трохи приємно, звісно.
Да. А там як місцеві без оркестра, напевно, зустрічали?
Там інший оркестр.
А чого, нормальні люди.
Да, там інший оркестр. Інші інструменти грали, да?
Є нормальні, є нормальні, є ненормальні.
Є нормальні люди?
Є нормальні люди, є піддержують.
Да.
Є, є. І багато, можна сказати, що є. Ну, є, звісно, ну,
Чим далі, тим більше?
Да.
Чи так, як, як було?
Не можна сказати, що більше.
є, є багато, є просто не кажуть, не підтримують, може чогось бояться.
Це
А так, в принципі, флаги висять.
В залежності від населеного пункту.
Да.
Угу.
Є проросійські настроєні, є проукраїнські.
Якщо в населеному пункті більше Закарпаття, то вони нас більше піддержують. Якщо в населеному пункті є армяни, вони теж нас більше піддержують. Якщо є другі національності, менше піддержують. Так що кожен населений пункт по-різному.
А ви з Закарпаття?
Ні, ми з центральної України.
Ні?
Да.
Все, ясно.
Опа!
Привіт!
Взагалі на таку зустріч тут біля церкви?
Ні, не чекали. Не знаю чому, але чомусь думали, що тихенько приїдемо.
Так?
Це було дуже приємно несподіванка, чесно кажучи.
Дякуємо. Хлопці, а от багатьох питав, запитаю у вас. Ви будете демобілізовуватись, чи все ж таки може ще підпишете контракт? Як? Не щемить в серці?
Поки що хочеться відпочити, а там, я думаю, будемо скучати і може хтось із нас і підпише контракт.
Дякуємо! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам!
Вставай! Струнко! Рівняння до середини. Товаришу полковник, особовий склад одинадцять двадцять дев'ять зенітно-ракетного полка прибув з зони проведення антитерористичної операції без втрат. Дякуємо.
Вітаю воїнів на Білоцерківській землі!
Слава! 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 Сильно!
Ще не вмерла України ні слава, ні тіло, ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Случилось несчастье, случилась беда, зараза подняла хвост. И в Украине гнилая орда бесчинствует в полный рост. Запомните, твари, не будет пощады всем тем, кто в душе шакал. Шакалам, гиенам, ползучим гадам покажем волчий оскал. Не буди лихо, пока оно тихо, да не жги песни ржавым огнем. Не буди лихо, пока оно тихо. Не зови, не ищи нас, мы сами тебя найдем. Не зови, не ищи нас, мы сами тебя найдем. Гуляет паскуда по нашей земле, трясется земная твердь. Жарится ложь, словно на вертеле, несет на снарядах смерть. Послушай, шакал, ну-ка хватит скулить, ты выкинь свои понты. А нам остается по волчьи завыть, мы сами со смертью на «ты».